Уяви енергію, яка завжди поруч. Де б ти не був, чим би не займався, насолоджуючись середовищем або пірнаючи у віртуальність. EnerSol живить твій всесвіт.
Казкова картинка. Ходімо на екскурсію. Запам'ятайте, людям потрібно більше інформації. Бренд EnerSol був створений інжиніринговою компанією ГЕКОЦентр для вирішення енергетичних завдань клієнтів. Отримуємо запит, знаходимо рішення. Надати безперебійну енергію для обладнання медичних закладів. Забезпечити світлом та теплом туристичні комплекси в горах чи лісі. Створити енергетичні рішення для виробничих ліній повного циклу заводів та підприємств. Проектування та побудова архітектури резервного живлення IT-сектору. Також у нас є що запропонувати власникам приватних будинків та малого бізнесу. Наш офісний центр щодня приймає десятки замовлень. Всі процеси налагоджені, стандартизовані та націлені на вдосконалення енергетичних систем наших клієнтів. Логістичний центр координує доставку по всій території країни. Завдяки власному сервісному центру та досвідченим інженерам ми не лишаємо клієнта наодинці з нашим обладнанням, а завжди стоїмо поруч у питаннях обслуговування, ремонту та налаштування.
Fantastisches Projekt.
Ось такі наші цінності.
Energy Solution від ГЕКОЦентр. Європейська якість та бездоганний сервіс.